любимий нардеп Гончаренко з партії Порошенка розказує, що Україна таємно вела прямі перемовини з Росією протягом всієї війни. Поняла? Що не зараз почнуться.
Я скажу чесно, я вже сьогодні чула це питання. Я тобі хочу сказати по поводу... Це правда, це правда. Вот, но, знаєш, як я завжди кажу, Гончаренку вірить, себе не уважать, понимаешь? Чоловік, який стояв з триколором і кричав «Русский язык наш родной» в Одесі, це одесити це помнять. От, я хочу сказати, що він перекрутив просто факти. Знаєте почему? Потому що всю війну дійсно йдуть переговори між Україною і Росією.
Чому?
Але, да, таємні переговори. Знаєш, про що це переговори? Про обмін полонених.
Про що?
Про обмін полонених. Вони постійно, да, таємно, це не висвічується, щоб не сорвалася ця зділка. І да, дійсно, є група людей, які спілкуються з тими і з тими, понімаєш чи ні? От про це перемовини дійсно є і постійно, і ми бачимо результат цих перемовин, поэтому тут я просто, даже по картам я подивилась, і тут така, то есть він как би не соврав, він просто перекрутив.
А бачите, яка маніпуляція, як не крути. Знаєш, коми переставив, все готово.
Да. А ще я знаю, він забув сказати про свого любимого патрона Порошенка, коли наші хлопці попали в полон в 2014 році, і теж були перемовини, ведь Порошенко просто їздив туди, ну, как би не то, що їздив, а спілкувалися, у них були домовленості і привозили уголь, і платили Донецьку і Луганську, ДНР, ЛНР, платили.
А ось дівчата наші
Він за це забув сказати. А коли наші хлопці дали списки, обмін полонених, а він сказав, нам вони не нужні. І пацанов катували і розстріляли.
Нічого.
Точка.
Нічого.